Доброго дня, шановні колеги! Позашкільна освіта – це насамперед живе творче життя дітей. Сьогодні позашкільна освіта розвивається в умовах постійних змін. Ми всі часто чуємо фразу «світ змінився», але для нас, методистів позашкілля, це не просто слова, це щоденна реальність. Сучасна дитина живе у світі, де інформація доступна в будь-який момент, тому вона приходить до нас не лише за знаннями, вона приходить за досвідом, за спілкуванням, за підтримкою, за можливістю проявити себе і відчути успіх. Адже вона, адже важливо розуміти, дитина в позашкіллі завжди голосує ногами. Якщо їй не цікаво, вона не приходить. Якщо їй добре, вона залишається. Саме тому сьогодні позашкільна освіта – це не просто система гуртків і секцій, це простір розвитку особистості. У центрі цього простору завжди перебуває дитина, поруч із нею керівник гуртка. Але за цією взаємодією стоїть ще одна важлива постать – методист. І саме про трансформацію ролі методиста як проєктувальника освітнього середовища я сьогодні хочу говорити. Позашкільна освіта – це передусім яскраве творче життя дітей. Це гуртки, творчі об'єднання, студії, секції, де вихованці розвивають свої здібності та інтереси. Тому якість освітнього середовища безпосередньо впливає на наповнюваність гуртків, мотивацію дітей, стабільність колективів і загальний імідж закладу. Саме це робить проєктування освітнього середовища надзвичайно актуальним. Ключовою фігурою у роботі гуртка є керівник гуртка. Саме він створює атмосферу занять, формує мікроклімат у колективі, мотивує вихованців до пізнання і творчості. Але сьогодні педагог працює в складних умовах. Змінюється покоління дітей, зростають вимоги батьків, з'являються нові технології, посилюється конкуренція освітніх послуг. У таких умовах педагог не може залишатися наодинці зі своїми труднощами. Йому необхідна підтримка і професійний супровід. Саме тут на перший план виходить роль методиста. Традиційно методиста сприймали як людину, яка відповідає за контроль, документацію та організацію методичних заходів. Проте сьогодні цього вже недостатньо. Сучасний методист – це фахівець, який аналізує освітнє середовище, бачить його сильні або слабкі сторони, пропонує шляхи розвитку та створює умови для професійного зростання педагога. У Білгород-Дністровському міському центрі дитячої творчості Одеської області накопичено певний досвід щодо організації методичної роботи, яка здійснюється науково-методичним відділом. Він є організуючим центром професійної взаємодії керівників гуртків не тільки в М Ц Д Т, а й є осередком методичної роботи в місті.
Основними завданнями методичної служби у Білгород-Дністровському міському центрі дитячої творчості є підвищення науково-методичного рівня педагогів, розвиток їхньої педагогічної майстерності, впровадження сучасних психолого-педагогічних досягнень та інноваційних освітніх технологій, поширення перспективного педагогічного досвіду, створення позитивного, креативного, працездатного освітнього простору. Тож освітнє середовище – це завжди педагогічно спроєктований простір, і методист – один із головних його проєктувальників. Завдяки роботі методистів в нашому освітньому просторі відпрацьовуються три компоненти освітнього середовища. Перший – просторово-предметний, другий – технологічний і третій – соціальний. <clears throat> Розглянемо окремо кожний. Тож, просторово-предметний компонент. Поставимо просте запитання, чи хоче дитина перебувати в нашому просторі, які умови для занять, чи привабливі навчальні кабінети зовні. І ми щороку перед початком навчального року відповідаємо саме на ці питання, чи що дає змогу зрозуміти, наскільки комфортні умови в кабінетах. Наразі це в першому розділі критеріїв та індикаторів для самооцінювання освітніх і управлінських процесів в Білгород-Дністровському міському центрі дитячої творчості. Ми враховуємо наявність необхідних ресурсів для створення освітнього середовища, безпечних і нешкідливих умов для навчання та праці та створення інклюзивного освітнього середовища. Наша методична служба проводить опитування, анкетування, спостереження та вивчає відповідну документацію. Таким чином, методисти допомагають перетворити звичайний навчальний кабінет на простір можливостей, мобільні столи для роботи в групах, зони для спілкування, куточки відпочинку, виставки дитячих робіт, фотозони, тематичні простори. Коридори та подвір'я стають галереями, ігровими майданчиками, просторами для флешмобів, місцями неформального спілкування. Простір починає працювати на вихованця, і він говорить дитині: тут тебе чекають, твоя творчість важлива, ти можеш пробувати. Наступний компонент технологічний. Сьогодні ми спроєктували свій цифровий простір закладу. У час потужної інформатизації та діджиталізації дуже багато напрямів діяльності переноситься в мережевий формат. Інтернет-технології стали піковим переломним моментом людства. Не обійшов стороною цей процес і наш заклад, так я думаю, не тільки наш, а й всі заклади позашкільної освіти України. Період вимушеного карантину під час пандемії та воєнного стану, протягом якого працювали керівники гуртків та навчалися вихованці Центру дитячої творчості, це період змін, нововведень, перезавантаження поглядів, ідей, теорій. Тому топовою темою освітнього процесу в нашому закладі стало дистанційне навчання.
Головне питання, з якого ми почали розбудовувати дистант, як можна навчити танцювати, співати, декламувати, малювати через монітор. І ось тут розкрився креативний творчий потенціал кожного керівника гуртка. Звісно, це вимушений варіант роботи, і це всі розуміли, але ми можемо констатувати, що освоїли функці... дистанційний функціонал та піднялися на вищий щабель цифрових компетентностей. І це дало змогу створити профільний кейс в онлайн-режимі, в якому тепер є всі майстер-класи наших педагогів. Чому ми навчилися? Ми стали більш обізнаними, ми навчилися, ми освоїли Телеграм, Інстаграм, Вайбер, Скайп, Ютуб-канал, чат-гурткові заняття, веб-заняття, використання платформи Zoom для онлайн-конференцій, месенджери, чат, групу, спільноту можна організувати на платформі Facebook, створені онлайн-кімнати для спілкування. Це все, це всі дуже знайомі для вас ресурси. Кожен керівник гуртка, відповідно до своїх технологічних можливостей, самостійно за допомогою методичної служби обрав варіант роботи та працював в найбільш зручному для нього форматі. Чого ми досягли? Насамперед змінили траєкторію діяльності. Не дивлячись на вимушений формат роботи, дистанційне навчання все ж має свої переваги, і це неможливо не помічати. Актуальність. В період карантину або погодних умов можна продовжувати освітній процес. Гнучкість, інтерактивність, можливість одночасного використання великого обсягу навчального матеріалу будь-якою кількістю вихованців, створення єдиного освітнього середовища, відсутність будь-яких бар'єрів. Цифрове середовище формує імідж будь-якого закладу позашкільної освіти, і він або сучасний, або він з минулого століття. В цифровізації освітнього простору велика роль методиста – допомогти педагогам, опанувати нові інструменти, не боятися технологій, бачити в них не загрозу, а ресурс. І третій компонент – соціальний, найскладніший і найважливіший. Соціальний компонент у позашкіллі – це те невідоме коріння, завдяки якому дитина згодом міцно стоїть на ногах у дорослому житті. Якщо гурток дає знання, як малювати, танцювати, співати чи програмувати, моделювати, будувати, а то соціальний аспект вчить, як бути людиною серед людей. Це про атмосферу. Чи має дитина право на помилку, чи може вона висловити думку, чи відчуває підтримку, чи відчуває себе значущою.
В нашому центрі дитячої творчості методисти разом із керівниками гуртків формують модель взаємодії не викладач-контролер, а викладач-наставник, викладач-партнер. Саме в такому середовищі з'являється внутрішня мотивація, формується довіра, народжується ініціатива. Соціальний компонент також працює на підтримку та збереження стабільного емоційного стану і педагогів, і вихованців, та їх батьків. Тому наш заклад з початку повномасштабного вторгнення Р Ф став і є сьогодні осередком подолання негативних процесів. Завдяки системній роботі методистів у нашому освітньому просторі цілеспрямовано формуються і розвиваються ці три ключові компоненти освітнього середовища. Саме їх узгоджене проєктування має принципове значення для створення позитивного іміджу закладу позашкільної освіти. Адже імідж – це не лише зовнішній вигляд установи чи кількість рекламних матеріалів, це передусім враження, яке отримує дитина, батьки та громада від взаємодії із закладом. Сучасно організований простір, наповнений змістом і зручний для діяльності, демонструє відкритість закладу до інновацій, використання цифрових інструментів, проектних та інтерактивних технологій формує образ закладу як прогресивного та конкурентоспроможного, а доброзичлива атмосфера співпраці між педагогами, дітьми та батьками створює відчуття безпеки, успіху й довіри. Таким чином, через роботу методистів над цими трьома компонентами освітнього середовища заклад не лише підвищує якість освітнього процесу, а й послідовно вибудовує власний позитивний імідж як простору можливостей, розвитку і творчості для кожної дитини. <clears throat> Останнім часом для більшості закладів позашкільної освіти набуло актуальність створення іміджу завдяки осучасненим формам і методам діяльності. Але щоб створити позитивний імідж, треба проявити творчі здібності, творче ставлення до роботи та до оточуючих. Створення іміджу закладу позашкільної освіти – справа не одного дня чи навіть місяця. Робота над іміджем відбувається з таких складових: ділова репутація колективу, ведення ділової документації, рівень результативності творчих досягнень, візуальний імідж, оформлення та обладнання гурткових кабінетів, наявність концертних костюмів та сценічного реквізиту, наявність портфоліо кращих гуртків, імідж адміністрації та педагогічного колективу і внутрішній імідж, стосунки між керівниками гуртків та вихованцями. <clears throat> І до цих складових останнім часом доєднався імідж волонтерської роботи. Практично всі заклади позашкільної освіти стали волонтерськими хабами.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року для всієї країни життя змінилося на сто вісімдесят градусів. Того четверга ми всі мали йти на роботу, зустрічати дітей, навчати, разом радіти та створювати найкращі умови для розвитку. Але наші заклади позашкільної освіти всієї України перетворилися в один, в один день на благодійні волонтерські хаби. Керівники гуртків, методисти, директор та заступники, завідуючі відділами, технічний персонал і навіть наші вихованці з батьками за позовом душі не змогли і не захотіли залишатися вдома сам на сам. І почалося зовсім інше життя. Спільне, незвичне, без планування наперед, із пошуками шляхів для підтримки один одного та, звісно, допомогти тим, хто став на захист нашої країни. Замість проведення гурткових занять, концертів, масових заходів та змагань наш Центр дитячої творчості став волонтерським центром із пошуку можливостей, речей, продуктів, приготування з них їжі та доправлення тим, а хто потребував цього найбільше. Допомагаючи іншим, ми з вами, наші колеги, робили на місці те, на що на той момент були спроможні. Різали ганчір'я та плели маскувальні сітки. Щодня шили на рукавні пов'язки та бафи. Скільки? Не знаю, не рахували, але щодня шили. Приймали від населення, саме купували за свій кошт та передавали взуття, речі, їжу, медикаменти, санітарно-гігієнічні засоби для наших захисників. Стали виготовляти окопні свічки для обігріву наших захисників в окопах та бліндажах. Скільки, теж не знаю. Та все це і не важливо, просто робили і відправляли на нуль. Потім, після того, як ми всі оговкалися та зрозуміли свою волонтерську місію та відповідальність за наших гуртківців, відповідно нормативним документам, наші педагоги стали спілкуватися з вихованцями та батьками онлайн двадцять чотири на сім. Стали активними сторінки в соціальних мережах за підтримки захисників. Стали проводити гурткові заняття та майстер-класи онлайн для вихованців та отримували зворотній зв'язок. Ми все це робили, робимо і будемо робити, так, колеги? Годі казати, що такого об'єднання людей не було, мабуть, ніколи. І це стало рушійною силою нашої ніби малої, а втім такої сильної країни, адже країна – це люди. Чудові, завзяті, самовіддані, сміливі люди.
Волонтерський імідж закладу позашкільної освіти формує його репутацію як соціально відповідального, відкритого та небайдужого до проблем громади простору. Участь вихованців і педагогів у волонтерських ініціативах не лише підсилює довіру батьків і партнерів, а й виховує в дітей громадянську свідомість, емпатію та активну життєву позицію. Шановні колеги, хочу окремо зупинитися на такому сучасному інструменті методичної роботи, як проектні технології у позашкільній освіті. Сьогодні навчання дітей в гуртках уже не обмежується лише повторенням готових завдань чи виконанням стандартної програми. Дитина прагне діяти, створювати щось своє, відчувати результат своєї праці. І саме тут на допомогу приходять проектні технології. Що таке проектні технології? Це спосіб організації навчального процесу, коли учень стає активним творцем знань. Ми може говорити, ми можемо говорити про це так: не вчимося для контролю, а створюємо для життя. У практиці позашкілля це виглядає наступним чином. Тематичні проекти в гуртках. Діти разом із керівником обирають тему, досліджують її, створюють результат. Наприклад, у екологічному гуртку діти можуть створити міні-екопарк або програму збереження місцевої флори і фауни. У технічних гуртках це побудова роботів, моделей, участь у STEM-конкурсах. Дисциплінарні проекти – поєднання різних напрямів. Наприклад, театральна постановка, де діти самі створюють декорації, декоративно-прикладний напрям, пишуть сценарій, літературна складова, знімають відео, медіанапрям. І все це інтегрується в один великий проект. Соціальні та громадські проекти, коли гуртківці працюють над реальною проблемою громади. Прибирання парку, організація культурного заходу, флешмоб та інформаційні кампанії. Діти бачать результат своєї діяльності не тільки для себе, а й для людей навколо. Це дуже цікавий напрям діяльності і для педагогів, і для вихованців. Тут дуже важлива роль методиста-проєктувальника, бо методист допомагає педагогам обирати теми, які зацікавлять дітей, підтримує педагогів у застосуванні сучасних інструментів, гранти, партнерські програми, цифрові платформи. Організовує майстер-класи, воркшопи та тренінги для підвищення компетентності педагогів. Координує результати проєктів, щоб вони не залишалися лише в кабінетах, а були представлені громаді на виставках, фестивалях, конкурсах.
Іноді методист виконує роль модератора, який допомагає педагогам пережити зміни, освоїти нові форми роботи та побачити ефективність проектного підходу. В нашому центрі дитячої творчості є досвід у проведенні таких творчих проєктів. Наведу декілька прикладів. З метою національно-патріотичного виховання спільно із закладами освіти міста центром протягом повномасштабного вторгнення були проведені неодноразово благодійні ярмарки на підтримку З С У. Також проведено кольоровий флешмоб до Дня Гідності та Свободи, до Дня вишиванки вишиваний простір, текстова вишивка, танцювальний флешмоб, єврофлешмоб до Дня Європи, міська виставка технічної, образотворчої та декоративно-ужиткової творчості, акція вшанування пам'яті загиблих дітей «Пам'ятаємо, не пробачимо», хустковий перформанс «Українська хустка, окраса, символ, оберіг», презентація хореографічних колективів центру, танцювальна толока та багато іншого. Протягом року активно працювали майстерки декоративно-ужиткової творчості, що відкрила нові можливості творчої активності. Так, до річниці Голодомору була відновлена інсталяція ненародженим дітям Голодомору, зроблена власноруч вихованцями та педагогами центру. Напередодні різдвяно-новорічних свят учасниками шоуруму Святого Миколая було виготовлено штучні ялинки та ялинкові прикраси, які потім прикрасили бліндажі наших захисників. Мені здається, що ми з вами рухаємося в одному напрямі і працюємо над схожими проектами, але кожен проходить цей шлях по-своєму, і в цьому наша цінність, бо разом ми створюємо багатогранний і живий освітній простір. Які переваги проектної діяльності для дітей ми побачили, коли створювали свої творчі проекти, висновки нашої методичної служби? Розвиток самостійності. Дитина планує свої дії, приймає рішення, аналізує результат. Розвиток командної роботи. Діти вчаться домовлятися, розподіляти ролі, підтримувати один одного. Поглиблене розуміння матеріалу. Знання не залишаються абстрактними, а використовуються на практиці. Формування життєвих компетентностей, організація часу, публічні виступи, критичне мислення, креативність. Кожен проєкт не тільки розвиває професійні та творчі навички, а й формує відповідальність, самостійність і мотивацію до навчання.
Проєктні технології в позашкіллі – це інструмент, який дозволяє дитині відчути себе творцем свого знання, а педагогу стати наставником і партнером. Для методиста це шанс створювати умови для реалізації індивідуальних здібностей кожного вихованця, впроваджувати нові методики, підвищувати ефективність освітнього процесу і робити заклад сучасним, цікавим і живим. Саме через проекти ми формуємо не лише знання, а й компетентності, навички та цінності, які залишаться з дітьми на все життя. Слід розуміти, що сьогодні методична служба закладу не просто організовує навчання педагогів. Ми створюємо середовище, в якому педагог має бажання навчатися, змінюватися, шукати нові підходи до роботи з дітьми. <clears throat> Важливою формою методичної роботи в нашому закладі є діяльність професійних спільнот за напрямами, керівників гуртків секції НТУ МАН України, керівників гуртків сценічного мистецтва, керівників гуртків творчої майстерності, керівників гуртків педагогічної майстерності. І методичні об'єднання – це не просто засідання, це простір для обміну досвідом, професійної підтримки та спільного фокус, спільного покуш-, пошуку ефективних рішень. Окремо слід зупинитися на інноваційній діяльності. У центрі активно використовуються проєктні технології, система оцінювання результатів навчання, майстер-класи, тренінги, воркшопи, вебінари, флешмоби, арквести, інтерактивні семінари, соціально-екологічні тимбілдинги. Ці форми роботи сприяють активізації педагогів, розширюють їхній професійний інструментарій і, що найважливіше, роблять освітній процес більш цікавим і результативним для дітей. В сучасних умовах роль методиста суттєво змінюється. Якщо раніше основною його функцією був контроль та паперовий супровід, то сьогодні методист стає проєктувальником освітнього середовища. Він не лише організовує методичну роботу, а й створює умови для розвитку особистості дитини та професійного зростання педагога через зміну самого середовища. Отже, методист у сучасному закладі позашкільної освіти – це не лише організатор методичної роботи, а ключова фігура у формуванні освітнього середовища. Він перестає бути контролером і стає архітектором розвитку. Через зміну ролі методиста оновлюється освітній процес, підвищується якість роботи педагогів, створюються умови для самореалізації, формується позитивний імідж закладу. Шановні колеги, методист сьогодні – це не просто професія, це місія.
Місія створювати простір можливостей для дитини, підтримувати педагога в його розвитку і забезпечувати майбутнє позашкільної освіти. Саме тому ми можемо впевнено сказати: методист – це проєктувальник освітнього середовища сучасного позашкілля. Дякую за увагу.